Працівники екологічної інспекції Поліського округу досліджують якість води у річках Тетеріві та Кам'янці.
Дослідили е, вміст розчиненого кисню у воді, він виявився нижче норми – три. При нормі не менше чотирьох повинен бути. Низький рівень кисню може призвести до різних причин. Можливо, можливо призвести до загибелі риби.
Хто відповідатиме за травмування дітей на батутах?
Той, хто виробляє, той, хто виготовляє, той, хто їх експлуатує, несе безпосередню відповідальність.
Віталій та Ярослав Філоненки з Малина здобули золоті медалі на дванадцятому відкритому чемпіонаті України з пауерліфтингу.
Так як на даний момент мені п'ятдесят дев'ять повних років, тому я змагаюся в такій віковій категорії у ваговій до ста кілограмів.
Екологи дослідили воду у річці Тетерів від гідропарку до пішохідного мосту. У місці впадіння річки Кам'янки у Тетерів виявили плями коричневого та зеленого кольору. Проби води взяли для фізико-хімічного дослідження.
Дослідили е, вміст розчиненого кисню у воді, він виявився нижче норми – три. При нормі не менше чотирьох повинен бути.
Це, за словами Ірини Березюк, може призвести до загибелі риби.
Це низький рівень кисню може призвести до різних причин. Можливо, можливо призвести до загибелі риби, біоресурсів якихось, але ж ну, взагалі, коли от гине риба, завжди низький кисень.
Житомирянин Володимир понад сорок років мешкає неподалік річки Тетерів. Чоловік розповів, що такі забруднення спостерігає постійно.
Хтось пустив на Кам'янки щось. Пивзавод, може, обично спускає. Я не знаю, чи він зараз працює. І над Кам'янкою всі туалети виходять на річку. Ну, грязна річка. Випливали ось оті, це, такі островки грязі якоїсь.
Ірина Ковальська, працівниця лабораторії, показала, як визначають вміст нітритів та концентрацію хлоридів у воді, яку відібрали для експертизи.
Визначаємо нітрити в нашій водоймі. Для цього ми використовуємо двадцять п'ять мілілітрів нашої проби, додаємо туди реактив спеціально для визначення нітритів два мілілітри і вистоїмо сорок минут. Коли вже вистоялось, ми починаємо вимірювання. Наливаємо в кювету, вставляємо в прилад, вибираємо у нас І вимірюємо. Даний показник зразу у нас на, на, на табло показує нуль цілих нуль вісім. Ну, прорахунку ми будемо зараз підставляти і будемо визначати по нашій формулі вміст нітритів у даній водоймі.
Це соль, хлориди. Засоленість призводить до змін видової різноманітності серед рослин, які ростуть в поймі тої річці, де вони виявлені, а також впливають в певній мірі на фауну. Нітрити, ці мінеральні добрива, які вносяться в, в, в поля, огороди, вони змиваються з, з водою до річки і теж впливають і на фауну, і флору. Ну, якщо людина ковтне невелику кількість або хлоридів, або нітритів, то я так вважаю, великого такого шкоди здоров'ю воно не принесе.
Лабораторні результати будуть готові у п'ятницю двадцять третього червня. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
Дітям віком від семи до дванадцяти років, які травмувалися під час стрибання на батутах, упродовж минулого тижня надали допомогу у центрі гострої травми обласної дитячої лікарні. Про це Суспільному розповів Максим Скоріков, лікар-нейрохірург. За його словами, це травми середньої тяжкості.
Це травми розтягнення зв'язок, пошкодження зв'язок, вивихи, підвивихи, забої м'яких тканин, дисторзії шийного відділу хребта. Коли просто на батутах діти, як правило, маленькі, десь сім-десять років, вони стрибають, їм не розказують, як правильно стрибати, вони собі стрибають, як хочуть, і іноді підвертають ножки, там, ручки.
За словами Максима Скорікова, складніші травмування, зокрема і під час стрибання на батутах, трапляються, коли діти нехтують правилами поведінки та проводять дозвілля без нагляду дорослих.
Більш серйозні травми виникають, коли є порушення експлуатації батутів, немає захисту або захист недостатній, неправильно встановлений. Тоді вже, коли діти вилітають з батутів, отримають більш серйозні травми.
Житомирянка Ірина раз у тиждень приводить свого трирічного онука Михайла на батут пострибати. Атракціон розташований неподалік їхньої багатоповерхівки. Суспільному жінка розповіла, що поблизу це єдине місце для активного відпочинку для дітей.
Він вдома більше шкоди робить, чим на батуті. Для нього якось можна хоч розвіятися десь енергію діти. От. А з дітками я його не пускаю, бо він маленький.
Ви вважаєте, що тут безпечно йому?
Так, безпечно.
Скрізь безпека. Можна і на дорозі, і вдома, і ще більше. А тут дитя якось розвіє енергію.
Батут, на якому стрибає онук Ірини, у цьому мікрорайоні приватний. Його встановила житомирянка Олена. Жінка каже, що за період користування цим атракціоном травмувань не було. За безпеку дітей несе відповідальність.
Придбаний у офіційному магазині, на нього є відповідна технічна документація, що він відповідає всім вимогам, які мають відповідати батути. Ну і ми самі слідкуємо за його станом, тому що це наші діти, і нам не байдуже, в якому стані знаходиться їхня іграшка, тому ми, звичайно, слідкуємо, щоб все було в порядку і безпечно.
Батути належать до атракціонів спортивного виду і мають відповідати правилам та вимогам їх експлуатації, каже Ігор Шумелюк, заступник керівника управління інспекційної діяльності в області.
Справа в тім, що був нормативний документ, особливо тому діє триста третя постанова, яка забороняє на період.
Під час воєнного стану в Україні їх роботу не перевіряють, але відповідальність за безпечне використання не скасовували.
Стаття тринадцять Закону України про охорону праці чітко і ясно говорить: той, хто виробляє, той, хто виготовляє, той, хто їх експлуатує, несе безпосередню відповідальність. Тобто завод-виробник, експлуатуюча організація на підставі документів завода-виробника. Ну і, зрозуміло, хотів би звернутися до батьків, ви все-таки дивіться, куди посилаєте дітей, і якого віку дітей, і на що розраховані ці атракціони.
Що стався, не дай Бог, такий випадок, слід звертатися, по-перше, в правоохоронні органи. В залежності від характеру травми може бути відкрита кримінальна справа із спричинення ушкоджень, і вже в процесі проводяться як і медичні експертизи, які встановлюють ступінь тяжкості, так і експертизи самого обладнання, яке, які показують, через що відбулося саме травмування. Тут маса ціла має бути зібрана доказів, щоб вийти на висновок, через що саме відбулося травмування. Але відповідальності з батьків саме за залишення в небезпеці знімати неможливо.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Як створювати об'ємні моделі у три де форматі вчаться тридцять два жителя Малина. Викладач Олександр Бражник розповідає учням, як вибрати потрібну модель і надрукувати її. Вдень він навчає школярів, ввечері – дорослих. Всього три групи.
Я взагалі дуже люблю інженерію і в майбутньому, скоріше всього, хочу якось пов'язати з цим своє життя. І тому мені дуже цікава також галузь цього три де-моделювання. І взагалі я хочу займатися саморозвитком.
Практичні навички, які можуть бути потрібні в майбутньому, наприклад, до професії чи взагалі як хобі навіть це можна монетизувати, та це цікаво.
Навчання складається з теоретичної і практичної частин, кажуть діти. Це третє заняття.
Ми вчимо в безкоштовній дуже мощній програмі Blender, вона дуже класно підходить для навчання. От, вона багатофункціональна. От, і ті, хто діти, які бажають вступити в архітектурний, суднобудівний або авіабудівний, ну, на інженера, на професійно, вони у нас навчаються. А дорослі більше цікавляться тим, що може допомогти зробити бізнес новий, сучасний.
Курси три де-друку для дітей і дорослих у Малинському центрі науково-технічної творчості триватимуть до кінця серпня. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомирщина. Віталій та Ярослав Філоненки з Малина здобули золоті медалі на дванадцятому відкритому чемпіонаті України з пауерліфтингу. Змагання відбулися у Луцьку. вісімдесят дев'ять учасників виявляли найкращих у жимі лежачи, основній тязі, присіданні зі штангою та у підйомі штанги на біцепси.
Так як на даний момент мені п'ятдесят дев'ять повних років, тому я змагаюся в такій віковій категорії у ваговій до ста кілограмів. Я здобув шість золотих, шість золотих. Це в різних е- номінаціях. І основну нагороду, яку я здобув мій син, якому виповнилося восьмого числа вісім років, десятого числа е- виборов в становій тяги теж золоту медаль.
Хлопець вперше взяв участь у чемпіонаті з пауерліфтингу і був наймолодшим учасником змагань.
Син з трьох років займається в залі, але він займається у вигляді гри не для себе. Його ніхто не заставляє, його є гарний приклад. І завжди, коли тато їде на тренування, він проситься, можливо, я з вами. Будь ласка.
Мені подобається найбільше піднімати силові штанги, гірі, станову тягу.
Віталій Філоненко за фахом лікар-ветеринар, працює у Малинському управлінні Держпродспоживслужби. Чоловік розповідає, що спортом займається п'ятнадцять років. У вільний час тренує бажаючих досягати успіхів у пауерліфтингу. Віталій каже, що після війни мріє взяти участь у міжнародних змаганнях. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Я народилась в місті Харків. У мене мама із українського села. І мова була, ну, то, що називається зараз суржик. Я вчилася у російській школі. У нас був українська мова була, але переважно ми всі розмовляли російською. Папа в мене росіянин із Белгорода. Коли я приїхала у Чернівці, мені дуже захотілося розмовляти українською. Більш того, я музикант по своїй першій професії, мені дуже цікава і мелодика. Тоді Шахріяр сказав своєму братові Шахземану: я хочу побачити це на власні очі.
Ось чехол абсолютно водонепроникний. Бачите, наскільки якісно пошитий. Ну і зручний ремінець для того, щоб можна було переносити його.
В основу ліжка ми заклали дерево твердих порід, метал. Цей метал ми фарбуємо, дерево обробляємо обов'язково для того, щоб захистити його від шкідників, від вологи. Плюс цієї тканини ще в тому, що вона не повинна рватися, коли пошкодиться якимось чином.
Ну як? По міцності пройшли тест-драйв? Я думаю, що так. Ось чехол абсолютно водонепроникний. Бачите, наскільки якісно пошитий. Ну і зручний ремінець для того, щоб можна було переносити його.
В основу ліжка ми заклали дерево твердих порід, метал. Цей метал ми фарбуємо, дерево обробляємо обов'язково для того, щоб захистити його від шкідників, від вологи. Плюс цієї тканини ще в тому, що вона не повинна рватися, коли пошкодиться якимось чином.
Ну як? По міцності пройшли тест-драйв? Я думаю, що так.